А люди це знають. Жара кругом у нас лютує. Мабуть, ми чимось Бога прогнівили, що Він таку жару прислав, що навіть плавиться асфальт. А може, сонце наше так вже розізлилось, понадоїло вже йому дивитись на біду, що нелюди творять по всій землі, бо землю матінку війною все терзають. Втомилось сонце і море вже втомилось, втомилось небо голубе, де Бог живе, від зла, що нелюди з собою принесли. І стогне й плаче матінка земля від крові й болю. Пишу і думаю, чому такі є люди? А може, вже не люди, а просто нелюди, що можуть нищити життя і все підряд, що бачать їх розлючені вже душі. Втомився Всесвіт, і Бог не розуміє, що на планеті діється по імені Земля. Чому таку красу все нищать, убивають? Чому не цінять те, що на ній мають? Хоч люди знають це, і всі це розуміють, але спинитись і подумати не всі зуміють. Але надія є, вона ніколи не вмирає. Покаятись в гріхах всім Бог допомагає.